Доброго дня, дівчата! До вашої уваги сьогодні ось такий обруч. Створений він із цукрових ягідок і тичинок. Це доволі простий спосіб створення такого обруча віночка, але він дуже ефектно і гарно дивиться на голові. Ягідки самі і тичинки можуть бути різних кольорів, які підходять для вас. Ось дивіться, як він виглядає з внутрішньої сторони. Ось це зовнішня сторона. Такий обруч може створити навіть людина, яка ніколи не займалася виготовленням квітів. Просто ось треба на новорічні свята, наприклад, аксесуар для дитини або ж на подарунок. Це чудовий варіант. Тому, якщо вам подобається, можете розпочати зі мною.
Він у мене шириною, мабуть, 0,7 мм. Да, 0,7. І починаю його вмотувати. Ось сюди роблю перший моточок, два, а можливо і три. Ось так. І тоді наношу клей. Таким чином. Можна зразу приклеїти, можна пізніше. І деякий проміжок просто промотую, не примотуючи наші додатки до обруча. Це 7-8 см від початку обруча. Ось коли ми з вами обмотали десь приблизно таку величину, тоді вже починаємо брати наші додатки. Ось таким чином капаємо клей. І примотуємо. Ось перші тичинки я просто ложу майже на обруч. Постійно промазуємо клеєм. Таким чином, щоб у нас все добре склеїлось. Ось. Як ви будете розкладати саме тичинки, це вже на ваш вибір. Я ось два рази ложу тичиночки розовенькі, отак. І два рази буду класти наші розові. Я розовий обруч зроблю. Зараз капаю клей. Ось можна всередину прямо його наносити, цей клей. А зараз я ось ложу бубочку посередині. Раз. Так.
Ще одну таким чином і примотую. Два. І третю ложу. Ось так. Три. Ось. Тепер наші додаточки. Ось так кладемо посерединки, капаємо сюди клей. Раз. Приклеїли. І дві бубочки. Як складати, по якій і яку ви схему складання собі придумаєте, залежить від вас. Я ж дивлюсь так, щоб мені подобалось, зразу думала положити вже розовенькі, але ні. Хочеться розовеньких. Ось тому я ложу 5 розові. Ось таким чином. Буду дивитися і складати так, щоб мені подобався наш обруч. Ось ложу, капаю. Тут все доволі просто, просто треба все приклеювати і дивитися, щоб ваша композиція вам подобалася. Ось посередині я положу ягідку і дві по боках. Ось такий приблизно. І зараз я отут наношу клей і беру ягідку нижче, нижче отак, одну примотую. Бачите, клей я навіть наношу <clears throat> досталь, щоб його вистачало. Ось. Раз, беремо ще одну ягідку, прикладаємо і дивимося. Ось так. Ось такий обруч у нас буде розовенький. Таким чином. Зараз ми кладемо в серединку розові тичинки. Так. І по боках тичинки. Раз. По боках. Раз. Сюди наносимо клей. І два. Тобто одне вище тичинки, два нижчих. Потім посередині будемо ложити вже нашу цукрову ягідку. І так будемо мотати до кінця. Зараз цукрова ягідка посерединки, ось так, і дві по боках. Ось у мене закінчується тейп-стрічка. Якщо у вас закінчиться, то кінчик обов'язково проклеїти. Ось. Беремо новий шматочок.
Натягуємо і продовжуємо. Підклеюємо і продовжуємо нашу роботу. Так, є. І по бокам дві. Раз. Ось так, раз. І ще одненька. Два. І зараз будемо ложити вже опять наші додатки розовенькі. Продовжуємо далі клей, наші додаточки з двох сторін, з цієї сторони клей. Дивимося, слідкуємо за висотою. Ось таким чином. Потім наші цукрові, одна посерединки. Дивимося, висота, щоб була одинакова, капаємо клей, притискаємо і прикручуємо. Таким чином. Всі наші дротики зверху. Ось. І дві цукрових ягідки по боках. Раз. Клей. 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 Ось так клей тут вистачає, тому я просто підклеюю. Ось такий вже у нас обруч виходить. Такою схемою продовжуємо плести. Ага. Так. Посерединки ложимо тичинки, прикручуємо, прикручуємо, клей, клей, Тичинки. Ось так. Ще одні. Ось так. І продовжуємо нашу роботу. Зараз опять беремо цукрову ягідку. Ось так у нас виходить. Потім ми свої ягідки розправимо. Три бубочки, значить беремо далі наші цукрові ягоди. Але як вже ми починаємо спускатися вниз, то висота, звісно, трошки починає зменшуватись, прикручування наших ягід. Ось так. Одне, друге. Так як і крутили, так і продовжуємо крутити. Одна посередині і дві по боках. Капаємо сюди клей, капаємо клей сюди, щоб все склеїлось між собою. І клеїмо таким чином. Ось, третє. І прикрутили. Так. Беремо ягодки посередині. Дивимося, закінчуємо нашу композицію в тому місці, в якому із цієї сторони, щоб у нас сходилось. Тому постійно повертаємо і дивимося. Натягуємо нашу тейп-стрічку і все міцно підкручуємо. Ось так. Так. Три. Ось чудовий у нас такий віночок виходить. Три тичинки посередині і по боках.
Ще раз. Ще одненька. Ось. Дивимося. Капаємо це місце ось сюди, клеїмо, не капнули сюди, щоб воно між собою все склеїлось, і промотуємо. Так. Ягідка посерединки. Дивимося, що скоро нам закінчувати. Ось. Дивимося і клеїмо. Оці дротики нам треба позрізати, тільки не всі в одному місці, так, щоб вони поступово сходили. І ось тут їх всіх промажемо, щоб вони між собою склеїлись. Так, ще дві цукрових ягодки ложимо. Так, ще ягідка. І розвертаємо, дивимося, ще ні, ще крутимо. І дивимося ось так. Беремо наші тичинки посерединки, примотуємо сюди, примотуємо. Якщо обірвалось, треба підклеїти, нанести клей на кінчик, щоб не розмоталось. Обов'язково ось так. І міцненько замотуємо все декілька разів по тому самому місцю. Ось. Так. Ще одненька. Вже зараз буде закінчення. Так, середину ложимо одну. Так, промотуємо. Тобто дивимося, як ми починали з цієї сторони, так і закінчуємо з цієї сторони. Ось на одному і тому самому рівні. Ось так я ложу останню тичинку, капаю сюди клей, це місце, і міцно підмотую ось так, щоб воно все ось тут хорошенько склеїлось. Так.
Що ми робимо далі? Далі ці дротики нам треба зрізати, щоб вони в нас менш виднілись, капнути клею і все гарненько замотати. Ось так. Дивимося, що тут треба дивитись, щоб висота наших тичиночок закінчувалась на одному місці. Вона в мене закінчилась на одному місці, тому я просто закінчую мотати обруч і все. Починаю ще раз з цього місця, де в мене підклеюю, прижимаю, так притримати, щоб клей схватився, і мотаю донизу, до самого низу, донизу. Донизу. Ось. Капаємо тут клей і закінчуємо наш краєчок. Так, замотуємо декілька разів. Ось. І підклеїмо клеєм. Все. Можемо спокійно обірвати. І ось такий чудовий обруч у нас з вами получився за короткий проміжок часу. Ось так він виглядає, внутрішня сторона. Ось тут трошки видно метал, тому можна взяти кінчик з однієї сторони. Я як підняла, побачила. Дивіться, що можна зробити: взяти клей, капнути сюди і ось так раз загнути і гарненько все заклеїти. Ось, ще раз пройти ця сторона, з якої ми починали. Ось. І доходимо сюди, намазуємо клеєм, приклеїмо і обриваємо або обрізаємо. Ось таким чином. Все, тепер розправляємо наші тичиночки. Все гарненько розставляємо.
Ось такий гарненький подарунок можна зробити за короткий термін часу, можна зробити для себе. Я надіюсь, що вам це відео було корисне. Дуже гарний получився обруч. Ось такий. Ось така внутрішня сторона. Ось так він виглядає. Все. Дякую всім за увагу.